Всім привіт! Всіх вітаю у себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий, бо вперше завітав до мене на канал. Ми сьогодні продовжуємо з вами запис таро прогноз на лютий дві тисячі двадцять четвертого року для знаку зодіака Лев. Працюємо ми, як завжди, на двох колодах. Основною колодою у нас є Таро снів, допоміжною Таро сімдесят вісім дверей. Основна колода, на якій ми будемо дивитись, що підготував нам лютий місяць. Дивимося, що він нам відкриє, що вона считає. Будемо дивитись з вами загальну характеристику місяця, фінанси, здоров'я, особисте життя для тих, хто в парі, і ті, хто на даний момент один. Так, ну що, поїхали? Загальна характеристика місяця. Фінанси на лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Здоров'я. Особисте життя для тих, хто в парі. Особисте життя для тих, хто один на даний момент, неважливі причини. Але зараз ви знаходитесь без пари. Так, допоміжна колода вступає в гру Таро сімдесят вісім дверей. Доки я тасую колоду, загадуйте свій план, мрію, яку ви хочете реалізувати на протязі лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Загадуємо реалістично те, що може дійсно збутись. Не загадуємо собі зірку з неба. Так, чи відкриються вам двері в лютому дві тисячі двадцять четвертого року на реалізацію вашого плану або задуму, або мрії? Ну що, мої хороші, поїхали. Загальна характеристика для знаку зодіака Лев на лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Загальна характеристика буде непроста, буде відстоювати свої права, свої кордони, е, можливо, будуть прищемляти якось ваші права на роботі, в особистому житті, в загальному ракурсі ви будете відстоювати себе, ви будете захищати себе. Якщо ви бачите, у нас карта і знак зодіаку Лев. Тому тут доведеться вам відкрити свій енергетичний потенціал, відкрити Випустити свого внутрішнього звіря однозначно, тому що єдиним захисником для себе являєтесь ви. Ніхто ззовні не знає вашого життя, ваших думок, вашого досвіду не проходив. Тому єдиним, хто може себе захистити, це ви самі. І в лютому місяці вам доведеться це робити. Можливо, в когось якісь є спорні справи, спірні. Це можуть бути якісь особисті, в особистому плані життя. Тобто, можливо, хтось в стосунках буде відстоювати свої права, можливо, якісь процеси розлучення, в кожного своє, будете також відстоювати свої права в судовому порядку. Можете в колективі відстоювати свої кордони. Тут буде як зазіхання на вас. Хтось може в енергетичному плані виставляти собі захист. Тому тут така порада, що для того, щоб послабити більш вплив фізи... соціального світу, ви можете енергетично на себе поставити захист. Так, добре. Далі, фінанси на лютий дві тисячі двадцять четвертого року. До фінансів вам доведеться підступати дуже з глибоким таким розумінням. Тобто тут потрібно проявити мудрість. В якому сенсі? Не розтранжирувати кошти в ніякому разі в лютому, потрібно їх зберегти. Далі, витрачати кошти з розумом в якому сенсі? Можливо, комусь на навчання, можливо, правильно вкладати гроші. Хтось буде роздумувати над покупками, потрібно підходити, ще раз кажу, з розумом до цього. Не, не повинно бути ніяких спонтанних покупок. Купівля должна, повинна бути раціональною. Тому що сам, сама карта отшельника, вона говорить про те, що це накопичене. Це накопичений багаж знань, які ви будете продавати. Це накопичення вашого досвіду, завдяки якому ви будете отримувати кошти. Це накопичення ваших фінансів, які ви там десь собі в кубишечку складали, так, можливо, на якусь цінну покупку. І е, може вистрелити десь якийсь момент, ви відкладаєте, от, наприклад, так, ви відкладаєте собі на автомобіль, у вас є рахунок, на якому лежать кошти. І тут різко вистрелює, що вам десь там потрібні е, кошти, або, наприклад, хтось просить позичити, тому подобне. В ніякому разі не витрачати на інші потреби. Тут у нас е, знак зодіаку Діва. Е, Діва у нас це раціональний дуже знак. Тому майте на увазі, що потрібно, можливо, ще е, хтось буде допомагати вам з фінансами старшого покоління.
Ваші фінанси може бути тато, якщо він вже більше, там ближче до п'ятдесяти і вище. Це може бути так само і мама точно такого самого віку, тому що це не молода людина, від якої залежить ваше фінансове становище. Можливо, стосовно фінансів або роботи дасть якусь настанову, допомогу хтось із близьких людей або з ваших наставників. Карта, я не можу сказати, що ви будете заробляти великі гроші, чи будуть якісь великі приходи грошей. Тут більш накопичення йде. Тут той ресурс, який ви накопичили. Це більш за все, що це жінка, мудра жінка. Це може бути ваш керівник, це може бути ваша подруга, це може бути ваша мама, тітка, не знаю, хтось, можливо, з рідних і близьких. Але сама королева, дама Пентаклів, королева Пентаклів, вона символізує людину вищу з рангом. Тобто тут або за рахунок вашого досвіду ви можете піднятися на інший щебель або розвитку фінансового, або просто по, по кар'єрній сходинці, так, можете піднятися. Вас ніби оцінять. Але все залежить від вашої праці, ваших знань і від керівництва, тому що для мене це завжди керівна посада, яка говорить про фінанси. Це може бути головний бухгалтер, це може бути начальник відділу якогось фінансового, це може бути директор, це може бути людина, яка має свій бізнес. Тому майте на увазі, що якщо ви бізнес-вумен, то вам доведеться також приймати дуже мудрі вчинки стосовно свого заробітку або вкладання кудись грошей. Тобто бездумно вам не можна. Якщо ви бачите, наприклад, ви маєте свій, свою торгову точку, магазин, бренд, не знаю, там, ну, до речі, буде так, хай сумки. А ви бачите, що от така лінійка сумок заходить, і вам хочеться, вам подобається, ви хочете туди, але це, розумієте, що це не заплановане вами було, це буде спонтанно. Тому майте на увазі, що потрібно все прораховувати або поспілкуватись з кимось ще мудріше, тому що тут залежить ваше від ваші фінанси від вас і ще однієї старшої людини. Це, я ж кажу, це може бути близькі родичі, це може бути ваше керівництво. Але фінансова карта вийшла, тобто буде, бо заробіток буде. Але тут ще карта ніби визнання якогось. Тобто тут вас зацінять в лютому місяці. От е, ваші здобутки, ваш розвиток, ваш ресурс буде рости е, за рахунок вашого авторитету.
Так, добре. Можливо, тут ви будете відстоювати ваші права. Можливо, в, в кар'єрному рості ви будете відстоювати, що я достойна, я знаю, чи я достойний, я знаю, я можу і тому подібне. Якщо чоловік, то майте на увазі, що від жінки буде залежати ваше фінансове, а, ваші фінанси будуть залежати від жінки. Це може бути так само ваш керівник, директор, начальник відділу і тому подібне. Начальник кадрів, до речі, так само. Добре. Здоров'я ваше на лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Маг у нас говорить про, в принципі, стабільне, хороше здоров'я. Ті, хто хворіють, майте на увазі, ви йдете на поправку. Тобто ваше захворювання, воно може бути тимчасове, тобто періодичне. Тут буде підсвічене ваше захворювання, що, як і яким чином це все вилікувати. Тобто тут карта лікаря, карта, яка відповідає за знання, і вам в будь-якому випадку доведеться пройти, можливо, медичне обстеження, можливо, комусь звернутися до лікаря, в будь-якому випадку, якщо ви офіційно влаштовані за медичним листом, лікарняним листом, так? Тому в будь-якому випадку вам доведеться зустрічатись із лікарем, який допоможе вам виявити. Також, якщо, наприклад, хтось вагітний, хоча не раджу взагалі дивитись вагітним розклади, але якщо хтось вагітний і задає собі питання, і народжувати вам, до речі, у лютому, хто задає питання пол дитини, більш за все, що це хлопчик. В принципі, по здоров'ю все добре. Далі. А ще, знаєте, що згадала? По отшельнику потрібно відсторонитись трішки від спілкування, від ведіння переговорів, тому що переговори можуть бути неуспішними. Тут стабільний буде заробіток, ніяких там сверх не буде, але от стосовно переговорів згадала. Переговори потрібно відмінити в лютому місяці, тому що вони будуть безуспішні. Потрібно поки що не, не зав'язувати ніяких контактів з дуже такими великими зділками. Да? Тобто там, де ви хочете, про що я сказала про сумки, да, там не потрібно вам поки що не змінювати, наприклад, вашого поставщика і тому подібне, в залежності від професії. Але, в принципі, ніяких переговорів, ну, тут, бачите, тут потрібно відстоювати свої, свої права. Якщо десь якісь переговори пройдуть, вони будуть вам не, не по комфорту. Вам доведеться там вступати в якусь дискусію. Так, добре, відволіклась. Особисте життя для тих, хто в парі на лютий.
Паж кубків. Можу сказати, що ці стосунки не стоять на місці. Ці стосунки розвиваються. В лютому місяці ви будете отримувати якесь задоволення. Ви по-новому, можливо, один на одного зможете подивитися, можете побачити, хтось із партнерів зможе проявити себе в іншому емоційному такому стані. Можливо, хто був більш скупіший на емоції, буде проявлена емоція. Тому що паж кубків – це така, знаєте, карта такого першої влюбленості. Да? Це коли людина може, або, до речі, ви можете зустріти когось із своїх бивших, да, і у вас там сердечко затьохкає. Ну, це не, це таке, знаєте, притягнуте за вуха. Але, в принципі, ви можете згадати, як вам було раніше класно, да? Там просто сісти поговорити, а давай зробимо так, а давай гайнем туди, а давай сходимо в кінотеатр, там, чи ще кудись. Тобто тут будуть такі емоції, коли ви переживали при конфетно-букетному періоді. Також можу сказати, тут може бути народження дитини. Також можуть бути акцентовані ваші, ваша увага на дитину, ну, років, тут підлітки, тут до двадцяти років. Тобто десь орієнтовано діти до, до двадцяти років. Можливо, будете е, допомагати. Але більш тут мені йде така, знаєте, енергія пробудження, енергія чогось нового, оновлення в стосунків. Щось зайде ваше новеньке. Можливо, ви закохаєте свого партнера або партнерка по-новому, або її, або її, або його побачите по-іншому. Тому що це коли ем, бурлять емоції. Це куплю, люблю і полетіли, знаєте, от такого плана. Ем, і якщо вам не вистачає цього, наприклад, в ваших стосунках, заявіть своєму партнеру, що вам цього не вистачає, і краще зробіть цього, не шукайте цього на стороні. Тому що тут такий момент, що можуть бути м, ігри на стороні також. Ще одне, в кого йде розлад, йдуть якісь спірні питання стосовно розлучення, можете оформляти опіку над дитиною. Це як не, не звучить, скажімо так, не просто, не неприємно, але люди можуть поділити опіку над дитиною. Так, добре. Особисте життя для тих, хто не в парі. Башня.
Не буде у вас у лютому нічого хорошого. Башня, тут в цій колоді башня, звичайно, символічно та ж сама, але ще постійно нагадую, щоб люди не лякались дуже сильно. Тому що в нас молнія йде, в будь-якому випадку буде якась ситуація не, не із приємних, але і є світло. Тобто, якщо ви розумієте, що людина, яка, з якою ви там знайомитесь, або хтось із близьких, ви бачите, що робить вам якісь капості, краще відійти від цієї людини і не спілкуватись, тому що вдарить да побольніше. Це може хтось із минулого життя заявитись. Ось дивіться, тут направлено відстоювання своїх прав. Тобто ви будете тут бушувати, у вас будуть неприємні розмови із, можливо, своїм минулим партнером або партнеркою, будуть якісь неприємні моменти. І от якщо, наприклад, дивитись, якщо ви розлучились, то можуть от сімейні пари, да, от я, це вже притягнуте за вуха, але ця інформація йде. Можете так само ділити опіку над дитиною. Можливо, вам не дають спілкуватись з дитиною, будете відстоювати свої права на опіку. Але ситуація у вас в лютому чекає, бережіть своє здоров'я. Бережіть своє здоров'я, тому що особ... ну, особисте життя йде по, по тую, так можу сказати. Дуже неприємно. Давайте ми відкриємо ще одну карту, тому що не хочу я залишати вам на башні. Це така дуже складна карта, коли людина втрачає все і доведеться будувати все знову. Вам доведеться пройти дуже такі непрості, непрості емоції пережити, відсторонитись від минулих стосунків. Можливо, ви тільки розірвали їх, вам буде дуже боляче руйнувати це все в собі, тому що є прив'язки, є канали, є емоції, як позитивні, так і негативні. А мені залишитись чи повернутись, тобто відійти від цих стосунків чи повернутися в ці стосунки. Як мені правильно вчинити? Ця башня буде впливати як на психо-, на психологічний стан, так і на фізіологічний, тому що це будуть апатії, це будуть депресії, це розуміння того, що все рухнуло. Це буде складно. В лютому вам буде складно. Давайте подивимось, що допоможе вам вийти з цього стану. Дивіться, трійка мечів лягає. Дуже боляче зроблять. От дуже боляче зроблять.
Тут, ем, от що хочу сказати. Ем, вам потрібно відпустити минулі стосунки. Вам потрібно зруйнувати все, що тут реально башня, вона руйнує до фундамента все. І потім по камінцю потрібно буде нові стосунки. Тобто, якщо ви боїтеся, що ви залишитесь одні, ні, не залишитесь, тут кубки покривається все мероприятие. Тому не переживайте в цьому плані. Зрозумійте тільки свою цінність, що в цих стосунках реально боляче. Реально боляче, втратити боляче. Але ці емоції потрібно пережити, ні в якому разі не подавляти, тому що це може вийти якимось психологічним, психологічною травмою, вилізти вам і на фізичне психосоматика, як не крутіть, але вона працює. Тому відпустіть минулі стосунки і обновіть себе. Займіться своїм розвитком, наповніть. Тут може бути прийти і людина якась у ваше життя, яка допоможе вам, допоможе вам по картам Мір. До речі, це соціальні мережі. Можливо, ви з кимось познайомитесь в соціальних мережах. Або спілкуватись будете через соцмережі. Ще одне, ось іде інформація про те, що до когось можуть повернутись старі партнери. Будуть вам говорити про те, що все буде добре. Майте на увазі, не буде, люди не змінюються, не впускайте їх в своє життя. Покажіть їм на їхнє місце, поставте їх туди, відправте, звідки вони до вас повернулись. Не хочу, ой, так, так гарно хотіла сказати з таким трьохетажним, ну не буду. Ці люди не заслуговують на вашу довіру, ці люди не заслуговують на ваші почуття і на ваші емоції. Тому це буде, знаєте, як я до тебе прийду, щоб знову тобі нагадити в душу. Нічого доброго з цього не буде. Так, чи збудеться ваша мрія, план? Королева мечів. Не тим думаєте, не туди направляєте свої бажання. Не прораховано. Тут таке бажання, яке королева мечів, да? Це ем, жінка, яка, просто я вам говорю про е, жінка, яка раціонально мислить, логічно, яка простроює в голові кучу конструкцій. Я не можу сказати, що Тут збудеться. Для того, щоб збулося це бажання, потрібно бізнес-план, потрібно дуже-дуже багато всього. Тут потрібно або пропрацювати з якимсь спеціалістом, який вам допоможе в цьому, звернутися до жінки компетентної, ну, тобто до спеціаліста, який компетентний в цьому питанні. Тому що вам не вистачає або знань, або логічного раціонального мислення, не вистачає холодної раціональної голови. Ви можете думати емоціями. Так, всім дякую, хто дивився цей розклад, хто додивився до кінця. Всім дуже вдячна за ваші лайки, підписки, коментарі. Для мене дуже цінно, але це ще є енергообміном. Тому всім мира, добра. До, до зустрічі в наступному місяці. Па-па.